Ну, привіт, мої любі! Сьогодні знайомимося з новим форматом. Ми будемо тут у Confidenz обговорювати анонімні історії з Facebook і анонімні історії моїх клієнтів, які е, задавалися, ну, легкими запитаннями. І сьогодні я, як психологиня, буду відповідати на такі питання максимально чесно, правдиво і так, щоб кожен міг з цієї історії взяти щось для себе. А для початку розкажу, як з'явилася така взагалі ідея. Дуже багато користувачів Instagram, Facebook задають питання в психологічних групах, які потім обговорюють просто сотні людей і дають якісь цінні поради. І так, дійсно, іноді можна щось дуже корисне для себе звідси взяти, але дуже часто це поради не спеціалістів, а просто пересічних людей, які або стикалися з такими самими ситуаціями, або навпаки, взагалі не розуміють, як таке могло відбуватися у когось в житті, і починають засуджувати чи ще якось давати не дуже позитивний фідбек. Тому я вирішила, що за допомогою Confidenz і відвертості з вами ми будемо разом обговорювати такі ситуації і давати чесну відповідь з точки зору психології. І перша ситуація наша сьогодні буде саме із Facebook, це анонімний допис, який ми можемо сміливо обговорювати і брати собі за приклад. І я тут наголошую, що усі дописи, усі ситуації, які ми будемо розглядати, це суцільно анонімні історії без персоналізації і абсолютно конфіденційні. Саме тому ми тут на Confidenz. І так, перша наша ситуація на сьогодні. На якому побаченні можна займатися сексом з хлопцем, якщо хочеться серйозних стосунків, а не просто для розваги? Ну, так, питання дуже відверте, і обговорення під цим постом було просто шалене. І кожен давав якусь свою пораду, що краще вичекати певну кількість побачень, або що це за думки в тебе такі, і чому ти саме так готуєшся, коли саме віддатися хлопцю. Ну, тобто позиції були дуже розбіжні. Якщо аналізувати з точки зору психології, саме запитання саме і веде нас до того, що я, можливо, вже налаштована на серйозні стосунки, тому саме я задумуюся, чи як я можу до себе ще більше розгорнути хлопця. Можливо, якщо був би якийсь сексуальний контакт, то він би зі мною лишився Ну, стовідсотково, так, надовго, або був би точно мій і більше б не шукав собі іншу дівчину. Якщо з такого боку роздивлятися, то тут є сумніви саме в власній самоцінності. Саме власна самоцінність буде нас штовхати на певну поведінку, не дуже обдуману. І коли ми стикаємося з такою проблемою, тут треба задавати питання саме собі. Я чого хочу? Я хочу конкретних міцних стосунків, я хочу просто якогось свого вдоволення від сексуального контакту, або я просто розгублена, і на даний момент цій ситуації я не знаю, як мені бути, тому що дуже активно, наприклад, пропагандується хлопцем сексуальний контакт. І будь-яка з цих ситуацій реальна. Тобто, якщо в мене занижена самооцінка, я не знаю власної е, самовартості, то я починаю задаватися будь-якими з цих трьох запитань. То я починаю сумніватися в першу чергу в собі. І напевно, що в цьому величезна проблема дуже багатьох дівчат. Навіть ті, які відразу відкидають думки про секс на першому побаченні або витримують якусь певну паузу. Тут ми кажемо про те, що перший сексуальний контакт – це вже прийняття певних відповідальностей. Поки ви не дійшли в стосунках до моменту прийняття відповідальності один за одного, сексуальний контакт тільки буде розмивати цю межу і буде все складніше вибудовувати правильні гармонійні стосунки. Тому відповідальність віддаємо дівчині, яка задавала це питання. Ну або хлопцю, ми не знаємо, це анонімний допис. Тому, якщо ви собі можете задаватися таким самим питанням, то я дам вам, напевно, що одну із найцінніших порад. Сексуальні стосунки нам відкривають настільки довірливі між людьми відносини, що інколи ця довіра може бути дуже зайвою, недостатньою. І, можливо, ми починаємо довіряти жіночої сторони більше, ніж того б було варто. Тому це була наша перша історія.